Наша йога-сім'я потрошки розширюється, збільшується, і я рада кожного вітати. Цей урок підійде, якщо ти тільки починаєш знайомитися з йогою, або хочеш м'яко повернутися до практики. Сьогодні ми будемо працювати з усім тілом, м'яко витягувати хребет, розтягувати м'язи та поступово укріплювати своє тіло. Практика буде спокійно, без різких рухів і поспіху. Я спробую детально пояснити кожну позу, як в неї правильно зайти, для чого вона корисна і на що варто звернути увагу, щоб практика була безпечною. Пам'ятай, будь ласка, ми працюємо без болю. Якщо якась поза здається складною, ти завжди можеш обрати простіший варіант або просто зробити паузу. Зараз знайди зручне положення на килимку. Для мене це ось так приблизно. Я сиджу на сідничках і ножки склала. Закрий очі або м'яко сфокусуйся на якійсь точці. Зроби глибокий вдих через ніс і глибокий видих. Дозволь собі цей час для себе. Знову вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Залишаємось в такому ж положенні. Відчуй опору під собою, килимок, підлога чи земля. Зробимо ще раз глибокий вдих, видих, вдих, видих. З кожним видихом дозволь своєму тілу трошечки розслабитися. Відпусти напругу в животі, в обличчі, в плечах. Тепер поступово звертай увагу на дихання. Вдих. Тіло м'яко подовжується. Видих. Тіло розслабляється. Повільно відкриваємо очі, хто закривав, і плавно переходимо на четвереньках. Розміщуємо долонці під плечами, таз над колінцями. Вдих, прогнись у спині, груди вперед, куприк назад, погляд трохи вперед. Це поза корови. Видих.
Округлюй спину, живіт до хребта, підборіддя до грудей. Це поза кішки. Продовжуй рухатися у своєму темпі, поєднуючи рух з диханням. Видих, округлюємо спинку. Вдих, вигинаємо. Вдих, округлили. Видих, вигнулися. Вдих, видих. Ми все робимо повільно, обережно, з турботою про своє тіло. Тут у нас гарно рухається хребет, знімається напруга з шиї і попереку. Вдих, видих, вдих, видих. Повертаємося в нейтральне положення. Це положення називається стіл, коли ми стоїмо отак на карачках. З цього положення ми перейдемо в положення дитини. Звели великі пальчики разом, колінця трошечки розставили ширше, робимо вдих. І на видосі сіднички у нас тягнуться до п'яточок. Ми прям вкладаємо наші сіднички на п'яточки. Живіт і груди м'яко лягають між стегнами, ручки проходяться вперед. Голову опускаємо на килимок. Якщо в плечиках, коли ви витягуєтесь, є больові відчуття, можна ручки покласти вздовж тіла. Плечики розслабити.
Слідкуємо за сідничками. Сіднички в нас не відриваються від п'яточок. Я зазвичай люблю робити з ручками витягнутими вперед. Тоді більше розтягується наша спинка. Дихаємо спокійно і рівно. Вдих. Спинка подовжується. Видих. Розслабляється. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Залишаємося в цьому положенні і дихаємо. І ще кілька вдихів, видихів. В цьому положенні розслабляється спинка, шийка, заспокоюється нервова система. Робимо вдих і повертаємося в позу стіл. Спина рівна, шия подовжена, погляд дивиться вниз на килимок. Робимо вдих, піднімаємо праву ручку, виводимо вгору вперед і ліву ніжку. Утворюємо лінію від пальців до п'ят. Затримуємося в цьому положенні і витягуємося. Видих, опустили ніжку, опустили ручку. Знову робимо вдих. Тепер ліва ручка витягується і права ніжка. Стоїмо тут. Видих. Опустили. Міняємо сторони. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих. Не треба прогинатися в попереку.
Вдих, видих. Ця вправа фокусується на укріпленні рук, плечиків, спини. Намагаємося тут тримати баланс. Зупинилися в положенні стіл. З цього положення ми переходимо в позу собака мордою вниз. Ніжки ми ставимо на пальчики, робимо вдих, відводимо таз назад і вгору, формуючи трикутник. Колінця до кінця ми не розгинаємо поки. Головне, щоб спинка в нас залишалася рівна. Ручки в нас прямі, впираємося долонцями в килимок, животик притискаємо до колін ближче. Голова в нас між руками, шия подовжена. Подихаємо так трішечки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Випряміть спочатку праву ніжку і п'яточкою до килимка. Потім поміняйте ніжки. Знову поміняла ніжки. Поміняли. І ще поміняли. Поміняли. Повернулися в позу собаки <clears throat> мордою вниз з зігнутими колінцями. І тепер поступово вирівнюємо наші колінця і опускаємо п'яточки на килимок. Вдих. Відчуваємо, як спинка відтягується. Видих, вдих, видих. Для чого корисна ця вправа? Вона м'яко витягує хребет, розтягує задню поверхню ніг і плечей. Також укріплює руки і корпус, також допомагає зняти напругу шиї і спини.
Робимо вдих і обережно опускаємося на колінця. Видих. Поза стіл. В положення ми обережно переходимо на сіднички і лягаємо повільно на спинку. Ніжки вирівнюємо, ручки трішки по сторонам, долонцями до стелі. Відчуй, як тіло опустилося повністю на підлогу. Наше тіло підготовлюється до повного розслаблення. Очі можна закрити. Вдих, хребет подовжується, видих, розслаблення. Вдих, видих. Відчуй опору під тілом, важкість в кожній частині тіла. Відпусти напругу шиї, плечей, спини, ніг. Залишайся тут ще кілька дихань. Поступово пробуджуємо своє тіло, порухаємо пальчиками ніг, рук, відкриємо очі, розвернемося на правий бочок і зігнемо колінця. Зробимо вдих, видих. І ще раз вдих, видих. І повільно сядемо на сіднички.
Спинка у нас рівна, плечики розслаблені. Робимо вдих, видих. Відчуй тіло повністю присутнім тут і зараз. Подякуй собі за цей час, який ти подарував або подарувала своєму тілу і розуму. Робимо ще раз вдих, видих. Дякую.